У синьо-жовті кольори перефарбувався один з під'їздів будинку на вулиці Богуна. Патріотичні фарби закупили самі ж мешканці і власноруч зробили маленьке диво. І поки перехожі в захопленні від нього, самі ж люди кажуть, не все те золото, що блищить. Що всередині дому не звеселяє його мешканців, розкажуть наші журналісти.
Мимо їхнього під'їзду не пройти. Серед сірих багатоповерхівок так і вабить око яскравими кольорами. Можна навіть вивчати символіку України. Тут вам і прапор, і герб. Обійшлася людям така краса в 3000 гривень. Гроші розкидали на всіх, то не так вже й багато, півсотні з квартири.
Вже руїни тут були, що по ступенькам не можна було зайти в дом.
Своими силами собрали деньги. Жильцы дали добро помогать. Вышел я, Светлана и ее муж Василий.
И Женя.
И Женя у нас живет. 8 выходных люди работали на даче, я работал здесь.
І що найбільше обурило людей, добру справу на свій рахунок записали комунальники.
Бывший ЖЭК составил форму 2, подписал деньги и забрал. Вроде бы они делали ремонт. Это консалт был.
Утім, відповідати за приписані заслуги вже немає кому. Підприємство самоліквідувалося. Мешканці натомість нажили нових проблем.
У підвалі в нас там взагалі страшно. Лежаки лежать на отоплення в грязі в такій, що вообще каналізація затоплює нас дуже часто. Труби на воду, на холодну дуже в поганому стані. Все це той, ну ніхто чого не робить. У нас ось та рушиться стіна повністю, там вже дирка в квартирі, ось буквально на дев'ятому етажі. Там треба висотників, треба визивати, треба все, але ніхто цього не робить.
Проблем вистачає, от тільки вирішити їх у два рахунки людям не під силу. Надто вже дорого обійдеться такий ремонт. Тим паче, що плату за обслуговування дому ніхто не відміняв.
Чего у нас не убирают территорию, они говорят: собираем деньги на ремонт подъезда. В ЖЭКе говорят, собираем деньги на ремонт подъезда. Нету дворника, убрали, все, все деньги копят на ремонт.
Назбирали ж, кажуть, у Суми житло усього до 2000 гривень, тож з ремонтом мешканці знову пролітають.
Ремонт в під'їзді ми не плануємо проводити, оскільки в цьому житловому будинку є роботи, які потребують першочергового втручання та виконання. На будинку житловому на даний час залишилося 1900 гривень, яку ми плануємо використати при підготовці даного житлового будинку до нового опалювального періоду.
А те, що так довго тече та смердить у підвалі, після нашого звернення у ЖЕКу обіцяли полагодити вже на цьому тижні. Олеся Боровик, Катерина Петрова, Сергій Лазаренко. На часі новини.